Привітки усім! Хочу вам розповісти сьогодні про таку цікаву рослину. Називається пеларгонія духмяна. От у неї такі листочки цікаві. І вони, якщо їх потерти, дуже духмяні. Що ти чихаєш? Кітюнька, що ж моя зачихала, да, кітюня? Що таке? Манюнька, що ти чихала? Що? Що таке? Боже, що случилося? Так, отакі от у нас цікава квіточка, далі вам розповім. От, у неї виростають ці квіточки дуже такі маленькі, невзрачні, і коли вони виростають, то краще їх видаляти. От. Рослинка духмяна. Кажуть, навіть вона допомагає від молі, якщо є моль, вона не любить запаху цієї рослинки. От, а також, якщо головні болі бувають, вона теж, кажуть, допомагає. Краще її навіть в спальні ставити таку цікаву рослинку. Розмножується вона ну, діленням, черенкуванням. Отак от можна відрізати. До речі, на початку весни можна її начеренкувати. От у мене тут є два пагона, і тоді вона буде ще краще рости. От, і перечеренкувати в новий горщик можна. От, що ще? Підходить ґрунт для неї, ну, такі от, трошки піска можна додати в ґрунт. Вона не любить, коли її ну, дуже багато вологи, тоді можуть листочку пожовтіти. От, розмножити черенками. Якщо розмножувати просто в воді черенок, то черенок може ну, він загнити. Краще його відрізати шматочок, отак от невеличкий, нижні листочки повідрізати і просто в землі укоріняти, тоді він краще укоріняється. Ну, в принципі, я так само і будь-яку іншу пеларгонію теж переукоріняю просто черенком. Раніше я пару разів ставила в воду, воно так довше якось укоріняється і дійсно може загнити цей черенок. А якщо, ну, в принципі, і так він може не прийнятися в землі, але треба експериментувати. От, і у вас все вийде. Отака чудова у неї листочки пахнуть м'ятою, лимоном, такий цікавий аромат. Бо у пеларгонії звичайної трошки інший аромат, а тут ще, можна сказати, трошки лимончик. Кіцька прийшла навіть понюхати, але її не знаю. Ну, ще більш-менш нормально реагує, а то якщо б було дійсно сильний запах, то вона сильних запахів теж не дуже любить, да, кіцюня? А це пішло нормально, навіть ще нюхаєш. Таке. Такий цікавий у нас рослинка. Пишіть, кому ще подобаються пеларгонії, особливо такі духмяні. Усім до зустрічі. Пока-пока.
Підписуйтесь на канал, якщо подобаються відео про рослинки. Будуть ще цікаві інші відео. От, усім до зустрічі, пока-пока.